Приветствую вас. Дивіться. Дивіться, що я вам хочу показати. От беушні гільзи, я пообрізав їх. Коротше. Бо з новими там вже є відео. Я вам зараз покажу з беушними. Ну, покажу не просто покажу, а це буде прикол зараз. Якщо воно сой. Дивіться, во є матриця пала гаєповська, яка коштує 2400 гривень з доставкою Нової пошти. Закручую в патрон. О. Закручуємо в патрон. Зараз будемо пробувати. О! Може, воно не затягнеться відео, ну не важно. Значить, все у нас крутиться. О. І пробуємо. А ну, чи воно дістане? О, дістане. Бачите, крутить, да? Тобто беушну я надрізав, крутить. Но далі вона не хоче зажимати. От беремо ще одну гільзу. Далі вона не крутить. Тобто, скільки там, ну, міліметрів 7, може 10 аж максимум, бачите? О. Все. От я почав далі зажимати. Вона робить тако. Тобто вона крутить тільки трошки. Давайте я зараз акуратно вам покажу ще. Ну, якщо так акуратно, да? О, дивіться. О, це типа легенько, акуратно я зажав. Ну от. Закручує, да? Но ми знаємо, що матриця коштує 2500 гривень і тобто мені треба далі зажати, вона не зажимає, тому що жвакає. Давайте візьмемо, я вам покажу матрицю за 150 гривень. Цього, всі знаєте, диви, така простенька железячка. Сразу виключаємо це. Гара, блядь. Відкрутим. Беремо цю.
О, тако вставляємо. Без проблем. І закручуємо. Мені самому цікаво. Інтересно, що зараз має бути. Де, ну пробуємо рівно. О, пойдет. Так. Тепер пойдет. Тепер ми матрицю змастимо. Щоб все було по-чесному. Гільзу теж. Хіба я не знаю, може не достане, бляха. Ні, достане. Тепер мені треба крутить, бач? До самого вон нижче крутить, а ну зараз ще раз. Просто я незручно трохи. Крутить ще далі. Ну зараз я. Так, стоп, стоп, стоп. Матриця, вона просто нагрівається. А ну чекайте, доки воно, ну. Хватить, да? О, а, просто далі, ну ладно, пробую ще. Просто якщо я. Бачите, куди аж закрутило. Ну, видно. Коротше, вона закрутить до самого низу. Давайте ще одну. О, я помочаю просто ще гільзу. Давайте охладимо матрицю. Дивіться, прикол. Вона ще й криво обрізані. Ладно, да гайда, пробуємо. Головне попасти, просто щоби. О, є. Бач, доки я зажимаю, о. До самих буквів і ніде нема ніяких. Ну все, воно далі не опускається, бляха. Блять, ну ладно. Хай буде. Коротше, поняли, да? Зараз. Я, блядь, відкручу. Ну тільки єдиний мінус це і. Ой-ой-ой, пече, пече, пече. Вона трошки нагрівається. Я задаю собі питання, блядь. Питання собі задаю. Нахера я за цю матрицю, блядь, дав 2400 гривень, якщо за 150 гривень матриця, блядь.
Та вона, блядь, лучше крутить, чим та я, що за 2400 матриця гаєп. Ну согласні будьте, дивися, блядь. Чуть-чуть закрутило, а далі гне гільзу. Ну, вона крутить, но я цею матрицем, блядь, зажму всю юбку до самого низу. Просто тут треба щось підкласти, щоб було вище, і вона нагріється просто. Блядь, чекайте, бо ноги болять. Ой-ой-ой. Ну подивитися тепер, блядь. Бля, матюкатися хочеться. Ну подивитися на це. Видно, що, бляха, скільки хто більше зажав, правда? А підніми тут то вище, то вона закрутить всю гільзу. Блядь. 2400 гривень. Де воно там? О, 150 гривень. <laughs> Коротше, блядь.